І я тут. Всім привіт! Сьогодні будемо грати Shape of Dreams. Roguelike, можна кооп грати, play together. Я лише пройшов туторіал. Ще сильно не грав. Difficult to kill Lucid Dreams. Ну, закрито ще поки. Revive. Можемо поміняти, у нас наразі є два тревелера. Мандрівника. Зараз. Йдемо постріляємось. Будемо мати такі вміння. Як це називається? Dreams? Ні, не Dreams. А, Memories. Пам'ятки? Memory? Пам'ятка, мабуть. А, та, маємо такий перший скіл. Стріляє другий скіл. Shotgun. Тут маємо цей. І це наша пасивка. Тобто це наші спогади, memories. І це наша пасивка, це і dash. І все. Та й там далі буде, типу, як roguelike елемент, будуть попадатися нові спогади, будуть попадатися апгрейди для спогадів. Ага, я зараз тут. Ну, йдемо. А, він ще підпалює, бачите, дробовик. Прикольно. Добре. Що ти мені даш? Виглядає як щит. Ice Shield. Крижаний щит. Добре. Прикольно, що його ще під час пострілу цього shotgun ще назад відкидує. Типу можна використовувати, якщо на перезарядці стоїть dash, то можна використовувати як dash. Ой. Як вони попадають в мене? Ой, а я щит використав, не той скіл. О. Відстань. Ще один? Прикол. <laughs> Дурня, я думаю, я не думаю, що буде добре працювати, але це можна мати собі на цей. Взагалі без перестанку щит.
А, ні, тому що той стоїть, бачите, доки це йде. Якось воно дивно перезаряджає. То мені здалося. А ну. Бачите, йде все одно 6 секунд. А, ну окей. Тобто він як. Йо, я зрозумів. Типу, якщо тільки сходить, тоді ще 6 секунд. Це вже пройшов. Тут можна буде здоров'я поправити. Я то лише на потім можу, бо в мене повне, повне здоров'я зараз, тому. Окей, ці спогади, я потім можу їх руйнувати, і з них щось буде випадати. Ось я був неуважний на туторіалі, і я не знаю що. Якісь камінці, здається. Я в щиті був вчасно. У мене щось вікно вибило, а почекайте секундочку. Ні, ну чи все норм. Щось випало. Пише, що якась дуже сильна, сильна сила тут. Сильні монстри. Окей, треба бути обережніше. Уважніше. Прикольно, що вони всі горять. А, навіть зі звичайного пострілу вони все одно загораються. Ага, це апгрейд. Ну, а що він дає? Окей, а що швидше буде. То мені його треба переставити, бо це звичайний постріл. А хоча ні, це ж дробовик. Тут є колодязь і можна буде покращити один зі своїх спогадів.
Угу. О, ти можемо покращити. Ну. Давай так. Я тут не більше всього вживаю, мені здається, тому. Ага. Тобто я мушу цей тепер, чекайте, скинути, знищити. Ага, 26. Ага, оця Dream Dust нам потрібно, щоб відкрити нових мандрівників. Окей. Тобто воно робить dash і кидає якісь кінжали. Hunt Red. Якось мені то все запросто. Я розумію, що це лише початок, але. О, я не знаю, що я нажав. Гібку відправив, прикол. Я нічого не пропустив. Типу, цікаво, що це досить такий маленький відрізок на карті. Це просто карта така велика, чи на цій стадії такий маленький карта? Угу. Тут вже інтенсивніше. Просто що дуже мало місця, нема де розвернутися. Нагадую, що це безкоштовна демка, можна зайти, пограти. Кому цікаво, кому сподобається.
Угу. А ну, наприклад, сюди поставимо і що? Ага, тобто це буде давати damage кожен раз, як я використовую здібність. Ну, нехай сюди буде. Так, їх можна рухати між собою. Прикольно. А до мене здоров'я повне, на що мені витрачати 15 золотих. Уф. Типу воно більше damage дає. Ну, це теж можна покращити. Можна ще раз? О! Окей. Я маю 4 даші. Раз, два, три. А це ще не перезаряд. 4. Вау. Окей. То бос? Giant Strength, Nimble Mind, Boundless Knowledge. Атаки на 6. А швидкість Memories на 8. Або силу Abilities. Наверно, мабуть, теж Memories на 5. Я виберу швидкість. А тут же можна. О, ми вже майже біля боса. Угу. Ну, якось легко, мабуть, можна було грати на ветерані.
Прикольно виглядає. О, тут ще якийсь магазин. О, клас. Ага, я можу продавати навіть спогади. Окей. Окей, це я можу спогади купляти, це покращення до спогадів. Це наче прикольно. Типу, кожен раз, як ти юзаєш, то буде щось відбуватися. А, набирається стак Thunder. Не Thunder, а Lightning. Блискавки. Добре, бос. Бос! У мене повне. Ну і що це? Він мені теж трошки навалює. Ай. Два! Мене два здоров'я лишилося. Прикол. Тупо два здоров'я лишилося. А що значить? А, це заряд? Що це я маю? Ну. Я не можу це поставити? А, це якесь покращення було, мабуть.
Пум-пум-пум. Ого, вже 30. Там було 15. Можливо, і лічить більше теж. А тут є merchant. Я не маю грошей поки на merchant а. Нові монстри. Подобається, як він так вмирає. Добре, то оцей камінець, кожен раз, як я юзаю скіл, воно назбирується і потім випускаються блискавки. Окей. Ага, то це бойова. Ой. А можна. Можна так по кругу пройтись, так? Ага, я тут зараз так по кругу. О, блискавки пішли. Уф. Я навіть забуваю говорити. Ага. Треба назбирати 300 оцей Stardust. Зіркового пилу. І тоді ми зможемо відкрити наступного мандрівника. Блін, він так, я постійно цим мажу, цим прийомом. Чотири даші і всі на перезарядці тупо.
А все. Ворони крякають. Та-ту-ту. О, там колодязь стоїть. А що це? Umbrella Edge. А, під час цієї аури підвищується шанс криту на 29. А, і 29 Dark Damage. А, не буде. Пасивкою. То немає. О, блін, а це ж я трачу цю Stardust, так? Чи ні? Що мені потрібно збирати? Треба то знищити. А, 71 лише маю. Мені треба. Чи то просто воно мало на увазі, типу, як назбираєш тільки 300 всього. Типу тоді відкриється персонаж. У, тут взагалі дуже мало місця. З моїми дашами. Ну, починаються такі заміси серйозні. А. Ай-яй-яй. Все? Всіх побрав. Dark Spear. А ну. Прикольно. Так, нам би знайти десь здоров'я, підлічитися трошки пасувало.
Оці, блін, метеорити, це капець. Мені здається, вони мені найбільше демеджу роблять. О-о. Добре. Гарний run. Зараз подивимося, чи нам відкрило третього персонажа. Якщо відкрило, ще зіграємо з ним, а якщо ні, то буде закруглятися відео. Окей, ачівки. Добре. Ой! Не то нажав. Треба було в вибір персонажа зайти. Я старт нажав. Return to lobby. І це коопка, типу, можна з декількома. Тому я думаю, навіть персонажі будуть один одного додати якось. Не зрозуміло. Типу, I don't know. Мені не зрозуміло якось виглядає, дуже багато всього. І зачіска, і ріг терчить, і. I don't know. Але що я розумію в тій моді? А то можна відкрити? Ууу. Burn damage. Ні, не можу? Ага, звідси треба починати. Ability power. Окей. U-bar. Ability power. О, окей. Добре, погнали. А що ще й літає? Вона навіть не ходить, вона літає. Добре, хоч не на велосипеді їздить. Це не така атака? Мусить бути таргет для звичайної атаки. Цікаво. Добре. Добре, спробуємо. І наразі якось це дуже дивно. <laughs> Це тупо дивно така. Непонятно, що літає, стріляється лазером, нікого вбити не може.
Мені цікаво, чи спогади для кожного мандрівника однакові чи ні. Немає нічого. Валюти немає. А ні, це дуже дивно виглядає, цей персонаж і дуже дивно грається. Я не фанат. Можливо, там в подальшому він якось розкачається. Ага, окей. Типу, якщо я наведусь на дальнього і буду в нього стріляти лазером, тоді всі, хто по дорозі попадають на той лазер, будуть отримувати шкоду. Ой-ой-ой, тут стіна була. О, no, о, no, о, no, о, no. Вибачте, я думаю, там можна пройти. Добре, отака от гра. Заходьте, кому сподобалось, скачайте, грайте, безкоштовна демка, називається Shape of Dreams. Посилання буде в описі. Також не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось, підписуйтесь, не підписуйтесь. А головне, донайте на ЗСУ. Всім па-па.